Рішучих дій вимагає невтішна статистика щороку.
В Запорожской области в среднем 30-35 детей мы берем на учет с впервые в жизни установленным диагнозом злокачественного образования. Сейчас у нас на учете состоит 220 детей, которые уже полностью окончили лечение по поводу какого-либо онкологического новообразования.
Дитяча онкогематологія – один із найвартісніших напрямків у медицині. Лікування однієї дитини доходить до 200 тисяч гривень, кажуть лікарі. Є державна фінансова підтримка, діють обласні програми, втім забезпечити усім маленьких пацієнтів все одно неможливо. Тож третій рік поспіль церков збирає гроші для лікарень. Розпочали благодійну акцію із молебня. До обласної дитячої лікарні привезли мощі святого великомученика Пантелеймона Цілителя. Малеча, що перебуває нині на лікуванні, разом із батьками приклалися до частинки мощей святого. Цього ж дня і стартував благодійний проект. Знову збиратимуть гроші для лікарень і їхніх пацієнтів.
Необходимо оборудование для пятой городской детской больницы. Уже обратился главный врач Александр Иванович Ахтырский с просьбой приобрести тест-системы для определения именно ранней диагностики заболевания туберкулеза у детей. То есть есть уже конкретные планы, на что мы можем потратить деньги. Но сколько мы соберем, Бог весть.
Минулого року вдалося зібрати понад 1 мільйон гривень, тож і нині священнослужителі закликають городян активно долучатися до проекту і допомагати малечі. Так, цьогорік планують придбати для обласної дитячої лікарні доволі вартісний бак-аналізатор.
Анализатор вещь очень дорогая, стоит 500 тысяч гривен. Через сутки уже можем идентифицировать возбудителя и, самое главное, мы можем получить чувствительность. Какой антибиотик чувствительный к этому возбудителю.
Медики кажуть, протягом останніх 2 років церква закупила для лікарні обладнання і препарати більше ніж на 1 мільйон гривень, в тому числі і у відділення онкогематології. Тож сподіваються, спільними зусиллями допоможуть майбутньому поколінню запоріжців бути здоровіше.